Зустрітися, тому що, напевно, як ніхто із тих кандидатів на посаду начальника обласного управління, починаючи з дев'яностого року, я з вами ріс, я з вами ходив на всіх загальних е- заходах, які відбувалися в місті Рівному, і не, і не тільки. Я народився на Волині в тисяча дев'ятсот шістдесятому році. Після закінчення школи, середньої школи, пішов навчатися в Здолбунівське професійно-технічне училище номер два на е, помічника машиніста електровоза. Після закінчення училища в Здолбунові служив в Збройних силах, тридцять дев'ята окрема десантно-штурмова бригада, місто Хирів. Після закінчення служби в Збройних силах працював помічником машиніста електровоза в місті Здолбунові. Е, в вісімдесят четвертому році переїхав на постійне місце проживання Латвія, Рига. Там навчався в школі міліції з вісімдесят шостого по вісімдесят восьмий. До цього працював в оперативній частині управління по виконанню покарань Міністерства внутрішніх справ Латвійської Республіки. Після закінчення школи міліції працював у ВС міста Риги оперуповноваженим карного розшуку. Е, в дев'яностому році, в зв'язку з тим, що розвалився Союз, переїхав на Україну. Один із перших в Рівненському міському відділі, коли почав працювати дільничним інспектором міліції, перейшов на діловодство на українській мові. Може, дуже багато людей дивувалося про те, що такі роки прожив за кордоном і спілкувався діловодство на українській мові. З дев'яносто другого по дев'яносто четвертий рік працював заступником начальника дільничих і начальником. З дев'яносто п'ятого по дев'яносто восьмий рік начальником відділу міліції Південний, потім карний розшук міського управління, три роки заступником начальника міського управління, потім заступник начальника обласного управління карного розшуку, начальник управління адміністративної служби міліції і остання була посада заступника начальника О В С по роботі з персоналом на Волині. У дві тисячі п'ятому році звільнився з органів внутрішніх справ в вересні місяці.
В якому?
У дві тисячі п'ятому, Іван Іванович, вже давно?
Ну, я почув дві тисячі другому.
Ні, в дві тисячі п'ятому. Е, після звільнення пішов на роботу в регіональне відділення фонду держмайна. Ось сидить Валерій Францович Маршевський, до нього заступником в липні місяці, а в вересні місяці дві тисячі шостого вже виконував обов'язки начальника регіонального відділення фонду держмайна. Звільнився в дві тисячі десятому році, чотири місяці пропрацював в Альфа-Банк в безпеці і з дві тисячі десятого року по тринадцятий працював директором відділення А Т «Златобанк», який знаходиться поруч. Станом на сьогоднішній день працюю керівником служби безпеки групи компаній торгової марки «Марія».
Дякуємо.